Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК. Знову з вами. Копаю сьогодні я з прибором ес ді ар детектор. Перший сигнальчик, воно чорне, я завжди показую перший сигнал. Це вже ритуал у мене. Катушка від Сані Рибакова на двадцять сім кілогерц, штанга карбонова від Сереги Овчаренка і блок від Івана Тараненко, ес ді ар детектор. Гарна била цвітним, в мідь віддавала. Кар дев'яносто вісім. Ось такий кульон. А бричонка під шмурдяк. Шматок міді ось такий. Зелененький, красивий. Ось такий шматок заліза цікавий. Бачите, з цієї сторони заточений. Може, якийсь ніж був. Може, якийсь, не знаю. Щось від чого. Напишіть, що воно може бути. Тут тупе, тут гостре. І з цієї сторони розріз. Так, ямку закопаємо. Поверхневий сигнальчик під листям. Зазигалка. Зазигалка китайська, наверное. Торчик. Торчка кеке. А ні, вже кірдає ці зажигалки. Хтось із камрадів, мабуть, загубив. Корчма, корчма, там була корчма. Дивіться, ось ручка від, корч... від корчми. <laughs> Блін, знаєш, як ото відоси знімають, блін. О, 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 показують, блін. Ну, коротше, ось таку ручку знайшли, від чого воно, напишіть. Ну, воно старе, походу. Десь чіплялося, може від якогось <laughs> зіла, блін, ну, ну вона металева абсолютно. Коротше, така ручка від корчми. Все. А ну. Пломбець. Вислошляпна печать Київської Русі. Та ні, пломба. А ну, так, щас я ручку кину. Да. Ти смотри. Лох написано, бля.
Да.
А ну-ка, надо посмотреть. Журовського С М. І ось така зірочка. Кованінка йде і йде. Щось таке було. Може, якийсь клин десь вставлялось. Сніжок пролітає, якщо вам видно.
Да, тут усе у мене від возика клин. Знаходили вже такі. Прикольна штука. Дуже-дуже дорога. Дуже гарно бачить, дуже гарно бачить. Що він бачить? Ой, гарно як висвічує. Боже, яка прелість. Це просто прелість. Тільки мале дуже. Блін, воно ще облуплюється. Йолки-палки. Ну, що є, то є, вибачайте. Кончик отвалився. Ну нічого страшного. Наки, наки, наки. Ось такий нак вістря. Прикольний. Але мертвий вже, на жаль. Болтик, гайка, гайтик, гай, гайка, болтик. Латунь. Або мідь, хрен його знає. Латуняка, радянщина. Так, знайшов ковану ручку від тренажеру. Мені воно похоже на тренажер зі спортивного залу. Ну, коли, то, знаєте, тянуть. Так. Ковань, ковань, а що воно? Від чого? Десь щось чіплялось. Для чогось. Монітосик срібний. Був не глибоко, не глибоко. Ну, я так поняв, що срібло, може і не срібло, а ну. Що ти у нас тут? Ох, курочка! Курочка. Рельєфчик, та ти що? Дісюлечек царський. Ну, рельєф такий собі, але більш-менш. Так, з цієї сторонки давай глянемо. Що у нас тут? П'ятнашка. Та вона майже там була на півштика. один вісім дев'ять дев'ять. П'ятнашка. АГ. Чого, чого, але оцього я тут не ожидав побачити. Бігуді радянські, вон від них ще одна запчасть. Капець, кусок алюмінія. Ну це вже вообще трешняк, блін. Це вона тут лазала, короче, блін, з бігудями, походу. Жесть. Продовжуємо коп. І в мене знову, знову, знову. Знову від тележки. Якийсь клин. А ну. Хрест отакий. Охренеть. От тележки воно не от тележки, я вже не знаю, може це якийсь гарпун був. Ну навряд. Щось таке обламане. Ну цікаве, дивіться. Офігеть. Тут камрад каже, що знайшов ручку царя Іоанна. Каже, що до нього з майбутнього прилітав хто?
Карлсон. Вон камрад копав, копав. Викопав півторака. І цей півторак вообще розсипався нафіг. Тут якийсь ґрунт, в мене отонак розсипався. А тут, короче, півтораку жопа повна. Чи це трояк даже? Капець, я в шокі. Це ґрунти такі.
Вибіжать, везуть походу.
Гальзач.
Де підемо?
Германія. Маузер. Мені є вже потроху. Калаш ні, а ну пишіть. Так, псалію чорну підняв. А ні, тут різьби є. Воно це якесь з'єднання було, навірно. Хоча хрен його знає. Может быть. Може, може і ні. А ну напишіть, що воно. Ось така штука, блін. Одною рукою важко, звісно, це показати. Ну, що є, то є.